Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ставка Верховного Головнокомандувача завершилася сьогодні без будь-яких кадрових рішень, які багато хто очікував на тлі чуток про ймовірність відставки Валерія Залужного з посади командуючого Збройними силами України. І тут потрібно зрозуміти певні речі, які, як на мене, є дуже важливими з точки зору подальшого розвитку ситуації. По-перше, відставка головнокомандуючого Збройними силами України, якщо і відбудеться, відбудеться не у скандальний спосіб. В цьому не зацікавлено політичне керівництво України, яке, очевидно, не бажає псувати взаємин ані з військовим командуванням, ані із нашими західними союзниками. У цьому не зацікавлено військове керівництво України і сам Валерій Залужний, бо ми розуміємо, що будь-які кадрові скандали в Україні на руку насамперед російському політичному і воєнному керівництву, зацікавленому у дестабілізації ситуації в державі, яка з точки зору президента Росії Володимира Путіна та його співвітчизників має вже невдовзі зникнути з політичної мапи світу. У скандальності такої ситуації не зацікавлені і наші західні союзники, які прекрасно розуміють всі наслідки таких скандальних кадрових рішень. Таким чином, якщо навіть переформатування воєнного керівництва країни і відбудеться, воно відбудеться, коли сторони дійдуть розуміння щодо того, як реально можуть відбуватися будь-які кадрові зміни у керівництві Збройних сил України. Ті, хто говорять про те, що президент має повне право замінити головнокомандуючого Збройними силами України, тому що він один з тих, кого президент призначає на посаду своїми указами, забувають, що президент пам'ятає і про інший свій важливий конституційний обов'язок, пов'язаний у захисті держави та її безпеки. Адже оборона і зовнішня політика – це і є ті прямі функції президента, якими він має займатися після свого обрання на вищу посаду у країні. І очевидно, що будь-який президент країни не зацікавлений в тому, щоб у зв'язку з тими чи іншими його діями страждала безпека і обороноздатність держави. А це набагато більш серйозні матерії, ніж будь-які кадрові рішення, які оформляються указами, ба більше. Укази – це тільки наслідок намагання президента України, повторюю, будь-якого, Відповідати функції захисту країни і зміцнення її обороноздатності. Тим більш це є важливим в момент війни на виснаження, яка у політичному календарі Володимира Путіна охоплює, здається, всі 20-ті роки нашого сторіччя, а можливо, розповсюджується і на більш серйозний за часом період. Адже росіяни вважають, що вони увійшли у вирішальний момент своєї політичної історії, момент ліквідації державності колишніх радянських республік і відновлення Росії у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Проте, наскільки небезпечними для України та інших колишніх радянських республік є ці російські бажання, я думаю, не потрібно доводити. Українці за ці 2 роки війни і за 10 років конфлікту із Російською Федерацією переконалися, що Росія готова наступати, вбивати, грабувати, знищувати. І ця її готовність не зменшується, а тільки збільшується з роками. Тому, за великим рахунком, є абсолютно правильним, що на ставці Верховного Головнокомандувача обговорюють і питання тому, як захищатися від російської навали, як удосконалювати озброєння, яке допоможе Збройним силам України, ну, принаймні утриматися на тих позиціях, на яких ми знаходимося сьогодні, і не допустити окупації нових українських регіонів російської армії, що, повторюю, також, очевидно, є в планах Володимира Путіна та російського воєнного командування. А найкраще подумати про те, як у найближчі роки вийти на деокупацію хоча б частини тих українських земель, які знаходяться під контролем Російської Федерації і на яких зараз якраз на наших очах відбувається політичне переформатування з метою не допустити не просто повернення цих територій до складу України, а не допустити ментального повернення тих громадян України, які знаходяться на цих окупованих територіях, у цивілізаційний простір України, у цивілізаційний простір Європи. Це теж важливе, амбітне завдання російських окупантів, які вони збираються виконувати наступними роками. І, звичайно, від того, наскільки сильними будуть Збройні сили України, наскільки серйозними будуть наші можливості зберігати те, що зараз знаходиться під контролем легітимного уряду України, спробувати повернути те, що знаходилося в кордонах незалежної української держави на момент проголошення державного суверенітету Української РСР у серпні 1991 року. Якщо вдасться захищати цю територію від подальших атак російської армії у 20-30 роки 21-го сторіччя, якщо вдасться отримати гарантії безпеки без цивілізованого світу, який зараз розглядає Україну швидше як буфер між Європейським Союзом і НАТО і Росією, а ще й як полігон, на якому випробовується, наскільки Росія здатна на нові агресивні дії, скажімо, по відношенню до інших колишніх радянських республік і також країн НАТО. Якщо всі ці задачі вдасться виконати за наступні важкі і насичені кризами і випробуваннями роки, то тоді, звичайно, потрібно говорити про дрони. Потрібно говорити про те, як вижити в ситуації, коли буде з кожним роком зменшуватися західна допомога. Потрібно говорити про те, як розвивати виробництво українського озброєння, без якого, очевидно, Україні буде дуже важко протистояти силі Російської Федерації та її союзників, які десятиріччями тільки тим і займалися, як, скажімо, Північна Корея, що виробляли зброю і готувалися до війни. В той час, як весь цивілізований світ і Україна також думали про добробут свого населення, країни авторитарного типу думали про те, як це населення знищити. І, як бачимо, зараз їхня політика дається в знаки поки що на житті і добробуті українців. Усі інші на черзі наступних виснажливих і трагічних війн, якими будуть, очевидно, пов'язані наступні десятиріччя. І ми маємо усвідомлювати, що це і є наше головне завдання. Не просто завдання кадрових змін чи кадрової стабільності. Головне завдання України і її народу – вижити у ситуації, коли шанси на виживання є досить марними з точки зору бажань диктатури авторитарних режимів, які вже розуміють, скільки у них можливостей і шансів відкривається у 2024 році. Так що якраз те, що Ставка пройшла без відставки, але із дискусіями про майбутнє озброєння України і про майбутні наші дії на російсько-українському фронті, фактично статичному за великим рахунком ще з кінця 2022 року, це і є розуміння тих великих задач, які стоять перед Україною у 20-х, а можливо і у 30-х роках 21-го сторіччя, сторіччя української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!